Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, з нами зараз на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо.
Да, вітаю вас, друзі.
Вітаємо вас з початком цього дня. Напевне, можливо, варто було очікувати те, що це може статися, зокрема, і сьогодні. Росія міняє тактику своїх атак, але атак надзвичайно щільна кількість в травні. У вас є тому пояснення?
Ну, насправді, я можу тільки зробити аналітичні висновки з того, що кажуть самі військові. Це відбувається з їхньої точки зору, з того, що конкретно і по Києву, і по іншим містам, що вони, по-перше, намагаються тестувати нашу систему протиповітряної оборони, це раз. Ну, а по-друге, вже обстріли мирних міст, просто звичайних людей і цивільних об'єктів для них, на превеликий жаль, стало вже частиною їхньої військової стратегії. Тобто вони вже не намагаються, на превеликий жаль, як раніше там акцентуватись на якихось об'єктах інфраструктури чи енергетичних об'єктах, а вони просто б'ють по школам, по садочкам, по багатоповерхівкам, наносячи урон саме цивільним об'єктам та вбиваючи мирне населення.
Олексію, але якщо дивитися, що з початку травня росіяни атакують, ну, переважно Київ, хоча насправді повітряна тривога по всій країні лунає. Для Києва це вже, здається, дев'ята атака з початку місяця. Тобто ми розуміємо, що майже кожні 2 дні це трапляється. Наскільки довго росіяни можуть тримати таку інтенсивність? Я питаю у вас як саме в політичному аспекті, так, не з військовому плані, тому що частково ж це робиться, а можливо в більшості, для їхнього виборця, для внутрішнього поля.
Так, звичайно, абсолютно вірно. Вони намагаються свої провали і політичні, і економічні, і те, що на них, на їхній бюджет, на їхню економіку дуже давлять санкції, намагаються відбивати, скажімо, да, такими ракетними ударами. Але знову ж таки, як кажуть наші військові, то коли вони вже аналізують уламки їхніх ракет, які успішно, надзвичайно успішно збивають наше ПВО, Збройні Сили України, дуже багато цих уламків саме показують, що ракети виготовлені вже в цьому році. Тобто, насправді, з цього ми чудово розуміємо, що ракет в Російській Федерації, ну, скажімо так, не вистачає в тій кількості, які б, можливо, їм того хотілося. Тобто, да, санкційні схеми, відповідно, є дірки, постачають, ми вже бачимо з іноземних ЗМІ інформацію із наших структур, що знаходять подвійний імпорт через країни Центральної Азії, через Казахстан, через Вірменію, але все ж їм дуже сильно не вистачає тих самих чіпів і високотехнологічних товарів, які є підсанкційні.
Угу. Олексій, знаєте, що точно російський споживач не знає або не хоче думати. Це про вартість таких атак, їхня безефективність в цілому, якщо говорити про потенціал українського контрнаступу і вплив, то взагалі нульова, і це визнають всі, навіть росіяни, частково так, їхні російські воєнкори. Але давайте поговоримо про вартість нещодавньої атаки. 108 мільйонів доларів. Приблизно стільки вартували Росії ракети й дрони, якими вона атакувала Київ 16 травня, 2 дні тому. Для підрахунку ми використали офіційні дані повітряних сил ЗСУ про засоби, якими Росія атакувала столицю в ніч на вівторок, та їхню приблизну вартість за даними Forbes. Отже, в результаті російської атаки у Києві згоріли 4 двоповерхові автобуси. Це дані Держслужби із надзвичайних ситуацій. Їх у лютому Києву передав Берлін у якості допомоги. Вони були вживані, вартість нового такого близько 150 тисяч доларів, ну а 4 коштують 600 тисяч. Це вартість ураженої цілі. А тепер давайте порахуємо вартість ракет. За даними з відкритих джерел, один кинджал може коштувати від 10 мільйонів доларів, а їх наша ППО збила 6, це 60 мільйонів. Калібр вартує приблизно 6,5 мільйонів доларів. Відповідно, 9 цих ракет обійшлися російському бюджету у 39 мільйонів. Ще 9 мільйонів доларів втратив окупант на 3 «Іскандери». Окрім того, Росія атакувала іранськими шахедами та дронами власного виробництва. Ще близько півмільйона доларів. Тож у сумі Росія витратила на одну атаку 108,5 мільйонів доларів. Пане Олексію, а от росіяни взагалі не замислюються про те, що ці ж кошти можна було витратити на щось інше, на школи, на дороги, на покращення навіть життя, елементарно, якості життя росіян.
Да, дивіться, ну насправді, перш за все, я думаю, що ця сума, там порахована експертами в 108 мільйонів доларів, вона вища. Вона значно вища за рахунок того, що те, що потрібно для виробництва таких ракет, вони, використовуючи схеми їхнього так званого подвійного імпорту, а насправді звичайної контрабанди. А контрабанда є завжди значно дорожчою від того номінального цінника, за які можна купити, ну, припустимо, да, якісь компоненти в цивілізованому світі без ембарго і без накладених санкцій. Тобто ця сума ще значно вища. Ну, от. А насправді росіяни перебувають в такій пропагандистській бульбашці, ну, от, і під таким постійним страхом, що, звичайно ж, вони нічого не говорять публічно. Хоча, да, звичайно, на кухнях я глибоко переконаний, що багато із них задає ці абсолютно логічні і прогнозовані питання.
Пане Олексію, зараз хочемо оприлюднити свіжу інформацію. Є повідомлення від Київської міської військової адміністрації, що внаслідок падіння уламків сталося загоряння нежитлової будівлі в Деснянському районі. А до цього ми повідомляли про те, що вибухи і загоряння в Дарницькому і Дніпровському районах. І, зокрема, усі необхідні служби працюють вже на місці в Деснянському районі. Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації, нагадує про те, що варто далі перебувати в укриттях, але, звичайно, те, що загоряння нежитлової будівлі – це вже певний видих для усіх киян. І далі я хочу зачепитися за ваші слова. Ви сказали про те, що контрабанда – це надзвичайно дорого, але ми сьогодні от впродовж останньої доби в ефірі обговорювали, що на саміті Ради Європи підписалися всі країни цивілізовані під реєстром збитків Україні, але Вірменія, Азербайджан, Боснія і Герцеговина цього не зробили. Чому я кажу? Тому що якраз під Вірменія це той безпосередньо місточок, через який Росія завозить те, що їй треба завозити для виробництва ракет, зокрема, і ті чіпи, і безпосередньо ще якісь складові. І зараз цей рух в Вірменію, він збільшився просто в рази, там йдеться про шалені суми грошей. Тобто це не контрабанда, це такий обхід санкцій.
Да, я читав цю інформацію, також її аналізував, навіть бачив цифри, з якими можу поділитися з нашими шановними глядачами. Там по чіпам експорт в Вірменію з Сполучених Штатів збільшився в 5 разів. Вот, з Європейського Союзу Вірменія збільшився більше, ніж вдвічі. Тобто абсолютно, і насправді вірмени навіть не приховують, що в принципі вони являються транзитом цих чіпів відповідно до Російської Федерації. На превеликий жаль, зараз Російська Федерація Вірменію використовує просто як, ну, таке вікно для обходу санкцій. До речі, про це була буквально там на днях інформація з провідних світових ЗМІ. Про це писав і New York Times, і, відповідно, інші видання. І те, що Вірменія не проголосувала за колективне, колегіальне рішення Ради Європи, також показує про їхню певну залежність на даний момент ще від Російської Федерації. Хоча ми бачимо, що Пашинян намагається шукати там інші точки дотику і в Брюсселі, і, відповідно, в Вашингтоні, але зараз ця залежність Вірменії від Росії ще, на превеликий жаль, залишається великою. З Азербайджаном ситуація трохи інша. Ну, вот. Азербайджан завжди стояв на позиції України. Азербайджан завжди говорив відверто, що війна є війною і Росія є державою-агресором. І тут насправді потрібно більш глибоко запитувати саме в їхніх представників, чому вони утримувалися відносно неприйняття цього рішення.
Так, ну але в Європі обізнані про ось такі способи Росією обходити санкції і обіцяли якраз ось ці кротячі нори закрити. На вашу думку, в який спосіб це може відбутися найближчим часом? Тому що, Ну, досить складно цей процес йде. І, пане Олексію, от відповідь на ваше питання, на моє питання почуємо буквально після коментаря Віталія Кличка, тому що зараз оперативна інформація по російській атаці. Отже, займання в гаражному кооперативі внаслідок падіння уламків у Дарницькому районі. В цьому ж районі падіння уламків ще в кількох місцях. Попередньо вибух також у Деснянському. Атака на столицю триває. Не залишайте укриттів під час повітряної тривоги, каже мер міста. Тепер до вас, пане Олексію.
Да, ну ми ж чудово знаємо, що пріоритетом санкційного пакету, який вже подався, вже напрацьований Єврокомісією Урсулою фон дер Ляєн, вже подався усім країнам Європейського Союзу, і там пріоритет, звичайно ж, на закриття оцих дірок, про які ми з вами говоримо, да, для так званого реалізації їхнього так званого подвійного імпорту, а насправді звичайної контрабанди. Це дуже впливає на ефективність раніше накладених санкцій в межах 10 попередніх пакетах. Це не легка справа насправді, тому що Російська Федерація давно вже, як це, да, всі ці процеси виставила для того, щоб реєстри, світові реєстри і митні реєстри, в тому числі, обходити і не показувати, що ці закупки відбуваються або з юридичних осіб Російської Федерації, або навіть Російської Федерації, що може юридично підпадати під санкції. Тобто ми знаємо навіть приклади, які говорять про те, що частина доходів з нафти та газу вони не повертаються до Російської Федерації, а що вони осідають відповідно в країнах Центральної Азії, які потім через тіньові схеми використовуються для того самої контрабанди тих речей військового для російського ВПК, які їм вкрай необхідні. І відслідковувати ці аспекти, коли це напряму не має відношення ні до російських компаній, ні до держави Росія, надзвичайно важко. Тому, да, Європа це розуміє, да, Європа про ці складнощі знає, і зараз насправді роблять титанічні зусилля, в тому числі за участю української групи Єрмака Макфола, яка також максимальну кількість інформації відслідковує і максимально координується з Європою. Тому я думаю, що насправді наслідком цим стануть дієві перекриття цих шпарин в 11-му пакеті.
Дякуємо, пане Олексію. Дякуємо вам, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, <clears throat> був з нами на прямому.